Добрий день, любі малята! Сьогодні хочу розповісти вам про національний оберіг український рушник. Це один із давніх символів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Їх називали вишивальницями. Вони брали шматок полотна, голку та кольорові нитки, і ставалося диво. Рушник – це не просто красива й потрібна річ. У нашому народі рушник вважають оберегом. Тому раніше, коли народжувалася дитина, на її колисочку обов'язково вішали рушник, щоб він захистив малюка від лиха, щоб дитина росла здоровою. Ікони в українських хатах також прикрашали вишиваними рушниками. Рушники завжди дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю. А коли зустрічали дорогих гостей, каравай для них подавали також неодмінно на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. Подивіться, як палахкотять багатством кольорів рушники. Багато рушників вишиті двома кольорами – червоним і чорним. Чорний – це кольор родючості землі, багатства, урочистості. Червоний – колір щастя, добробуту, кохання. На українських рушниках часто можна побачити вишиті рослини – калину, волошку, мак, барвінок, троянду, колоски пшениці, а доповнювали рослинні орнаменти зображення птахів, лебідів, півнів. Діти, а ви хотіли б мати свій оберіг у будинку? Адже оберіг, створений власними руками, має величну захисну силу. Може, і ми придумаємо візерунок на рушничку? Подивіться, якими кольорами я прикрасила рушничок. Щоб вишити наш рушничок, для роботи нам потрібно паперовий шаблон рушничка, клей, пензлик, серветка та нитки червоного та чорних кольорів. Беремо пензлик, вмочаємо в клей і край нашого рушничка змащуємо клеєм.
А тепер чорними ниточками притрусимо змазаний клеєм край нашого рушничка. Ось так, подивіться. Потім додамо сюди трішечки червоних ниточок. Ось так. Ось так ми притрусили наш рушничок ниточками, а тепер треба притиснути серветочкою. Ось так. Таким же способом ми зробимо і інший край нашого рушничка. Ось такий гарний рушничок ми з вами вишили. До побачення, мої любі друзі, до нових зустрічей!